В Рівному усі перехожі, котрі зустрілися на шляху знімальної групи першого місцевого і не злякалися камери, виявилися активними і відповідальними. Люди різного віку і статі заявили, що голосувати на прийдешніх парламентських виборах будуть, незалежно від того, чи вірять у майбутні зміни на краще.
Буду голосувати. Що ви від них очікуєте? Перемін, звісно. Хороше всього. Що ще може? Їм і так достається. І від опозиції, і від своїх, і від людей. Так що таке важке життя їм і нам, і, і їм теж.
Як ж не голосувати? За свою рідну Україну, за... а як ж боротися, а не за якусь там Польщу або там Росію, чи що. Це буде краще. Буде краще.
Обов'язково. Ну, тому що треба зробити вибір, поки є шанс і поки ми маємо на це право. І відколи ми маємо на це право. Це ж наша країна, нам тут жити, нам будувати майбутнє своє, заводити дітей. Все ж таки надія вмирає остання, а раптом дійсно щось, щось раптом, можливо, і зміниться.
Обязательно. Як так не йти на вибори? Я не вірю. Нікому, навіть сам собі не вірю.
Чому йдете?
А, а то треба? За когось то треба голосувати?
Мой гражданский долг, конечно. У меня здесь дети, внуки. Я не, как, не безразлична к тому, как мои родственники, мои особенно поколение будет жить здесь, на Украине.
Нічого не зміню. Але якщо не проголосую, то голос все одно вкрадуть. То лучше за когось напишу. В нашій державі система сама гнила. Її треба міняти докорінно. Потрібно було робити люстрацію після незалежності в дев'яносто першому. От. Виганяти кучмістів, кігібістів, тих, які були, набрати нових людей і працювати за тою європейською системою, яка йде зараз в Європі. От. А голосувати підемо, підемо.
Жителі Млинова у чудодійну силу прийдешніх виборів вірять, але за умови.
Зміни, якщо вони будуть відбуватися чесно.
А ви думаєте, що не будуть?
Сумніваюсь.
Добре, а ви підете особисто голосувати?
Так, да, піду.
Вибори, якщо вдасться владі провести їх прозоро, прийдуть ті сили, які дійсно мають певний рейтинг і довіру у народу. Так? І тому я думаю, що ті люди, які будуть представляти інтереси громад, будуть все-таки дбати за інтереси конкретної громади і в цілому держави.
А чи підете ви особисто на вибори голосувати?
Звичайно.
Очікую покращення, щоб трохи пенсію додали, от, щоб трошки якось лікування було здешевлене. Ну, взагалі, щоб трошки якось воно було веселіше жити, бо так не дуже, дуже тяжко. А ще як то хворий, ну а як же? Як я не піду, то за мене проголосують. І все вкинуть бюлетні за кого хочуть, а я собі виберу. Ще я не приділилася, звісно, але буду старатись когось вибрати достойного.
І за увесь час зйомки до об'єктиву камери потрапили лише двоє – чи то песимістів, чи то реалістів.
А нічого, Нічого не зміниться.
Що було, то й буде, ще буде хуже.
Казали, казали, хліб не подорожчає.
Чому ви так?
Да.
Зайдіть в магазин, по, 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 поцікавтесь, вже хліб чотири гривні булка, була три сімдесят п'ять, вже чотири <laughs> стоїть. От вам...
А ви підете на вибори голосувати?
Ні,
Ще подумаємо.
нема, нема що йти на їх.
Нема там за кого голосувати.
І нема за кого голосувати.
Світлана Сирота, Олександр Туз, Артем Лаговський, Юрій Кобів. Новини Рівного.